Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Твердосплавні фрези – це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і легованими сталями, чавуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки AGIR – інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 4 мм, діаметр ріжучої частини 4 мм, довжина ріжучої частини 8 мм, при загальній 50 мм. Кут спіралі 35 градусів. На нашій фрезі розташовано 4 зуби, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC58. Покриття TiSiN підвищує її термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержавіючу сталь, чавун. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.